Остання поразка футбольного клубу Полісся була аж в кінці листопаду. Ми тоді поступились Чорноморцю 0-1. І далі в нас ідеально. Якщо зараз ми не поступаємося київському «Динамо», то всю зиму ми пройшли без жодної поразки. Погодьтесь, це дуже солідно. Ну от з приходом весни дуже велика ймовірність того, що наш стрік буде зруйновано. Так, в Лізі Європи, хто забув, ми будемо грати проти футбольного клубу Тоттенхем. Це 1/8. Андерлехт, Фейнорд, Карабах, Штутгарт, Мідтюланд, Ніца, Лаціо, Ліверпуль, Атлетік Більбао, Бенфіка, Франкфурт, Спортинг, Порту, Наполі. Половина може грати сміливо в плей-офф ЛЧ. До речі, в ЛЧ Ньюкасл зіграє проти Баварії, Монако проти Барселони, Селтік, Інтер, Мілан, ПСЖ, Ман-Сіті, ПСВ, Ленс, Рома, Байер, Реал, Марсель, Ювентус. Ну, можливо, на наступний сезон вже й ми будемо грати в Лізі Чемпіонів. Хто зна. Ну а поки нам треба думати, як же закривати київське «Динамо», лідерів чемпіонату України на даний момент. Також, друзі, за них грає Назаренко та Безкоровайний. Бачимо, що Муніра в воротах, Гіо Цітаішвілі, Алекс, Рамірес. Ну, я не здивований, чому саме вони йдуть на перші позиції. І зараз, якщо ми програємо киянам, то я думаю, шансів на чемпіонство нас вже не буде. Треба тільки перемога. І також, друзі, я читаю ваші коментарі, я бачив, що вписали стосовно того, що не вистачає українців в основному складі. По регламенту УПЛ мінімум 4 футболісти з українським громадянством повинні грати в основі. В ущерб собі й своїй команді виставляю 4 українця. Смоляков, Чоботенко, Кудрик та Кузик. Ну, більше варіантів то в мене й немає. Ну, є ще Лєднєв, окей. Як ви бачите, що Семпер сидить, що Дах, що Тейлор, що Чобот, що Вяле. Але правила є правила, ми топимо за реалізм, тому так. Ернандес, Мухаммед, під ними Кортізо, зліва Сулімана, справа Анджело, в опорній зоні Алтунашвілі, зліва Смоляков, справа Кузик, пара центральних Вушкович, Чоботенко та в воротах Кудрик. Отримай ще більше емоцій від матчу клубного чемпіонату світу між Бенфікою та Челсі разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Так, Мухаммед починає з центра поля, Ернандес там вище в нас. Смоляков нарешті отримує свій шанс. З перших хвилин тут і Кузик. Але якщо, наприклад, той же самий Смоляков і Кузик це окей, то от з кіпером, ну, мені більше подобається саме Семпер. Ну, м'яч затримується, робимо туди подачу. Ще скидуй. Ай-яй-яй, там Дубінчак. Волошин, закриваємо його. Так, так, так! Кудрик молодчина. Я вже знаю, що буду робити на наступне трансферне вікно. Закупатись українцям. Бо інакше тим складом, тою обоймою, яка в нас є, ну ми не вивеземо. Нас або будуть штрафувати і знімати бали в чемпіонаті УПЛ, або я не знаю, як інакше ми будемо грати. Так, Назаренко пробиває. Запускаю. Бий. Пробиває! Непогано. А якщо ми звідси?
Ну ви знаєте, от треба частіше бити, воно ж летить. Кіпер, напевно, просто не очікував, що звідти він буде пробивати. Якби й очікував, там треба стояти і крити повністю ту дев'ятку. Назаренко хороший футболіст, але не дуже він вписувався в наш основний склад. Гіо Цітаїшвілі, треба його тормозити. Зустрічати. Прийми. А треба було прийняти. Хорош. Ще далі. Супер. Проходить. Це Цітаїшвілі. Там офсайд був. Там офсайд був! 100%. Браво. Браво, Картізо. Сам набирай. Ай-яй-яй, Попов страхує. Водиться м'яч далі. Спокійно на кіпера. Або сам. Чудово. Прибираємо. Ні, не це я хотів зробити. Нічого вони не намагаються зробити для того, щоб відігратись. От тільки такі поодинокі атаки, які поки що ми блокуємо. Алтунашвілі. Окей. Після першого тайму в нас 1-0. Мінімально Житомир перемагає київське Динамо. Ну, по підбору гравців, я думаю, ми точно не поступаємось нашим сьогоднішнім опонентам. Катають, катають, пробивають. Дуже багато вболівальників сьогодні прийшли підтримувати свою команду! Назаренко забиває своєму колишньому клубу. Обікрали захисника, не зумів розібратись. До побачення. Воно. Камалдин. Та ні, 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 брата. Хоча можна було і встигнути. Ой-ой-ой, не встигає. <laughs> Ну просто не можемо за ним встигнути. Дуже хороший футболіст. Дуже швидкий. Так. Да ну невже? Що з ними сталося? Браво! Nice. Nice! Да ну! Далі. Воно пасом. Скидуй! Тут нікого немає. Хорош. Хорош. Бий, Камалден! Камалден! Це вже непогано, друзі. 2-1. Дивимося ще раз на цей гол. Розкатували ми футболісти до останнього. Вийшли під удар. Камалден пробиває, Дубінчак намагається заблокувати, зрізає м'яч у власні ворота. Там плечем. Треба тепер робити заміни. Я думаю, можна випускати Лопеса. Обов'язково Леднєва. От я відчуваю, що крайки трішечки сьогодні в нас просідають. Чоботенко! Та ну як так? Перший же був на м'ячі. Ну, забуксував м'яч! Ну, забуксував м'яч! Тим не менш, друзі, перемога за рахунком 2-1. Дуже важливі 3 бали. І тепер ми відстаємо від першої позиції на 10 пунктів. Ну, для початку треба обігнати Шахтар, зайти на друге місце, а потім вже думати про перше. І взагалі зараз переключаємося з УПЛ до Ліги Європи. Нас чекає футбольний клуб Тоттенхем. Це, напевно, найсерйозніший опонент, який тільки був взагалі за всю цю кар'єру. За них грає Сон, Медісон.
Кулусевський, Бісоума, Бентакур, Бальде, Ван де Вен, Ромеро, Спенс, Вісаріо, Кіміх, Джонсон, Скіп, Ло Чельсо, Драгушин, Девіс та Скарлет. Тут же ми можемо виставляти той склад, який ми хочемо. Ніяких обмежень по гравцям. Ернандес, Мухаммед, під ними Кортізо, зліва Сулімана, справа Анджело, тут без змін. В опорній зоні Коста, зліва Дах, справа Лукас Тейлор, пара центральних Вушкович, Чоботенко та в воротах Семпер. Перший матч однієї восьмої Ліги Європи, граємо в себе вдома. На фарт одягнув лонгслів Атлетико Мадрид. Команда з бійцівським характером знає, як грати другим номером. Ну, коротше, все те, що сьогодні нам потрібно. Якщо ви хочете таку саму джерсі, як у мене, або взагалі улюбленого клубу, чи можливо якусь ретро-версію, переходьте за посиланням в описі до мого футбольного instashop. Все, що вам потрібно, є там. Підписуйтесь. Я то, звісно, друзі, розумію, що ми андердог. І взагалі ніхто абсолютно не дає ніяких шансів Поліссю, що вони пройдуть Тоттенхем. Але між іншим, на нас нічого не тисне, ніхто в нас не вірить, тому немає ніякого пресингу. Немає абсолютно ніякого пресингу на наших футболістів. Беремо, виходимо та перемагаємо. Сподіваюся і вірю, що наш захист сьогодні впорається і зможе втримати Сон Хін Міна і компанію. Подача. Сон Хін Мін, перший удар. Камалден. Так. Реф, куди ти показуєш? Тейлор. Тейлор сам! Ну там, от якби не рикошет, я думаю, ідеальна була б подача. Втримати. Чудово, Чоботенко. Показав, що начебто він втратив свою зонку, але встиг повернутися і закрити. Непогано. Камалден. Зміщається. Ну треба частіше виходити під удар, пробивати! Ну-ну-ну-ну-ну, вставляв ногу. Хорош. Хорош! Куди віддав? Молодець! Назад, назад на свою зону закривати. Дальній удар. Ну, хай б'ють. Вони також не можуть поки що підійти до наших воріт. Виграй. Без шансів поки що там зачепитися за м'яч. Не виходить. Але не думаю я, що він прям би нам допоміг. Удар по воротам знову повз. Не було? Не було! Та ну як так? По-перше, я в шоці від пасу, який був буквально на грані офсайду. По-друге, як там м'яч не опинився в воротах? Невже наше прокляття продовжує нас спіткати? Все, спокійно. Ой-ой-ой-ой-ой. До побачення. Телебачення. Уй, Семпер молодець. Та вийдіть ви! Ну вийдіть, щоб не було офсайду. Ну що ви робите? Назад. Боже, ох і назад.
Ну не даємо пробити, все поки що перекриваємо. Все одно я вважаю, що ми були в першому таймі набагато ближче до того, щоб забити гол, ніж наші опоненти. Після перших 45 хвилин в нас нулі на табло. Але головне не розслаблятись, бо якщо, не дай Боже, пропустимо один... Сон Хін Мін! Сон Хін Мін, про що я казав? Око до ока треба за цим футболістом. Браво. Дальня. Куди він вийшов? Ну нахріна так виходити? Центр поля знову криємо, криємо, передай. Да, відчули одразу. Я відчув, що там буде просто габела нам. Ну от і все, тут не пробачають. Тут вони не пробачають. Через центр поля розрізали, витягували по футболісту, от будь ласка. Телеса. А куди там Телеса? Куди там Телеса? Там Гомес, Ван де Вен. А, до речі, ми Гомеса розглядали, не Ван де Вена. Я пам'ятаю, що дивились за якимось захисником із Тоттенхема, але точно забув, за ким спостерігав. Та й... А чому? Чому один? Лукас Тейлор, з ким ти граєш? Воно. Угу. Хорош. Браво. Ні, я їх не пройду. Ну, не вистачає. Не вистачає скіла, пацани. Тут треба завдання ставити не пройти Тоттенхем, а зайти в штрафний майданчик Тоттенхема. Потім забити. Або просто вдарити, а потім забити. Давай, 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 давай! Ну давай. Сука, вони відбиваються просто з усіх сил. Йопта. Блін, ну от знаєте, я просто дуже сильно хотів, щоб інтрига була на матч відповідь. Про яку взагалі інтригу може йти мова? 3 голи в себе вдома пустили. Так, Ліверпуль перемагає Лаціо, Бенфіка нічия Атлетік Більбао, Спортинг Франкфурт 2-2, Наполі перемагає 3-2 Порту. Полісся, на жаль, поступається 3-0 Тоттенгему, Фейнорд Андерлехт 0-0, Штутгарт Карабах 2-2, Ніцца поступається мінімально Мідтюланду. По суті, шансів немає тільки в Лаціо і в Полісся. Ну, типу, є шанси, але їх дуже мало, там 5-7%. Фавбет, бери від гри своє. Знову в чемпіонаті нам треба перекручувати склад. В наступному трансферному вікні 100% треба буде закуплятись українцями і будувати український кістяк команди, бо знову ці ротації, складний графік і вже в першому таймі ми летимо 1-0. Могли відігруватись, але Варді вже прям не тягне. Кудрик час від часу рятував. А от реалізація з нашого боку вкотре мене розчаровувала. В підсумку отримали другий і поїхали готуватись до матчу відповідь проти Тоттенхема.
Не витримавши такий серйозний темп, ми заганяємо себе в дуже складні умови. Скоріше за все, що зараз у нас буде останній поєдинок в Лізі Європи. Ну і в УПЛ справи так собі. Знову 13 балів відриву від київського «Динамо». До того ж на місяць нас вибиває Віале. Ось вам і склад на матч відповідь. Сон, Браїм, Соломон, Кулусевський, Чомені, Грей, Бальде, Кімі, Гомес, Девіс та Вісаріо. На заміні Ромеро, Медісон, Ван де Вен, Кореа, Бісума, Давід Сорія та Джонсон. Як на мене, на матч відповідь в них ще серйозніший склад, ніж був в першому поєдинку. Ми ж в свою чергу виставляємо абсолютно стандартний основний склад. Я вам скажу, якщо нам вдасться якимось чином забити дуже швидкий гол, ну скажімо так, закрити перший тайм 1-0, інтрига буде жива. Як вони розпасовують. Пробиває. Знову пішла пристрілка від наших опонентів. Сон Хін Мін! Ми не крашнулась гра, але, як ви зрозуміли з перших секунд, то це було майже без шансів. На жаль, друзі, єврокубки для нас завершені. В чемпіонаті ми треті. З кубка також вилетіли. На даний момент наша задача зайти на другу позицію. Друга позиція – це відбори на матчі ЛЧ. Мені здається, що чемпіонство вже нам не світить. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас.